Друзі, всім привіт! Я з України, а саме з Полтавщини. Ось у козей жену. Зараз будемо з ними їхати додому. Хотів початок зняти, але не вдалося. Зараз вже покажу, як дожену їх. Жду козей вже під городом. Вони о, зараз я в тіньок стану, щоб вам було хорошо видно. Вони о, наш. О, наш, о, наш. Зараз. О, там. Біжать, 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 біжать. Здалимо трошки. Отак, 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 отак. Откриваємо їм фірточку. І ждемо. Сісі, сісі, сісі. Все, друзі, зараз прив'яжу і покажу далі. Друзі, поприв'язував їх. На міста стоять. Зараз буду вже доїть. Ну і всім пока-пока. Всім добра, бо вже все, ми з вами їх привели. Зараз додому. Що ти стоїш такий? Запуряка. І вон дві кози. Хто це не повне? Білка, стрілка. І забув, як тебе звати. Ти вже місяць по імені не називав. Ну, його зараз кличка це Мехводій. Ну, просто він такий, знаєте, як лунтяшний, він такий малий, і які в нього роги здоровенні. Тобто, якщо подивитися, які в неї роги, і в нього, то це просто величезна різниця. Добре, друзі, всім пока-пока, всім добра, до нових зустрічей. І в нас, до речі, світла немає. Я не знаю, що зараз робити. Як я вам викину відео, але якось прийдеться. Летить. Воно летить, летить, летить. У нас тут війна. Да, друзі. Сьогодні світла із-за цього немає, тому що війна. Ну, лока. Все. Давайте, прощайтесь. Щось виходить. Ладно, пока, уже без шуток.